Є дві на Шухевича на великій котельні, а на всіх решта вже є забезпечені генератори. І лише так нам вдалося відпрацювати цей опалювальний період, бо, кажу, там довго були відключення, такі довготривалі. Ну, але, слава Богу, ми справились і думаю, що таких великих там перебоїв в теплопостачанні мешканці не відчули. Тому і там плануємо, побачили, що ще треба робити. Ставимо нові два котли, і центральний тепловий пункт новий плануємо зробити. Тобто заходи, ну, не знаю, великі-великі, тим більше, що <clears throat> якщо двадцять другий рік ми практично все за свої кошти робили, ну, що стосується <clears throat> підготовки до опалювального періоду, да, місто нам допомагало, там сто чотири мільйона, а це була фінансова підтримка. А в цьому році з міського бюджету, що виділяється трохи більше п'ятдесяти мільйонів гривень, теж на підготовку і модернізацію обладнання і котелень. Плануємо по, по твердому паливу далі розширюватись, бо зрозуміло, що газ дешевший, мабуть, не буде, а це все ж таки і надійність теплопостачання, бо не дай Бог щось із газом, так, то хоч якось можна теж спасти ситуацію. По Бандери тридцять два плануємо там розширити майже до п'яти мегаватт тверде паливо.